Привіт, кохані! Ви на каналі TaroSvitla. Дякую, що зі мною. Підписуйтесь на канал, ставте лайки та пишіть коментарі. Дуже приємно, що ви це все для мене робите. І давайте зараз з вами зробимо коротесенький таро-розклад з 15 по 31 січня 2025 року. Вже, Боже, як швидко плине час. І зараз подивимось, що буде чекати наших рибок в цей період часу. Подивимось якісь підказочки для них, якісь енергії. І що? Я достану тільки три карти. І одна карта буде від моїх мавпочок, така як порада. Давайте. Перша карта для вас, рибки. Рибки, що вас буде чекати з 15 по 31 січня? Перша карта. І це у нас буде карта Сонця. Слухайте, чудова карта, прекрасна карта. Вона дає позитив, радість, вона дає нам натхнення, розвиток в сім'ї, на роботі, в коханні. Це зародження чогось нового. Подивіться, тут танок жінок, які танцюють, вони раді життю, біля них соняшники ростуть. А соняшник – це квітка, яка крутить голову за всім, там, де сонце, розумієте, це дуже величезна чоловіча така енергія. І це також для жінки може бути зачаття дитини, зародження чогось нового. Я знаю, що по цій карті сповнюються всі бажання, тут по цій карті зароджується новий розвиток, якщо хтось планував бізнес, якісь проекти, нову роботу почати, нове кохання, то, будь ласка, починайте. Це старший аркан, це дуже світла карта. Вона приносить позитив, радість в сім'ю і розвиток в усіх напрямках. Тобто тут навіть настрій треба тримати такий активний, позитивний, і радуватися, і танцювати. Що б ви не робили, ви повинні просто отак насолоджуватись тим всім, що у вас є біля вас, ваші оточуючі. Бо тут ви не самі, а ви тут з цілою такою енергетикою, яка, знаєте, вас підтримують і родичі, і якісь і сусіди, і навіть близькі, і в роботі, і в коханні. Тут є скрізь від кожного підтримка по цій карті. Вона дуже позитивна. І це старший аркан, зверніть увагу, справи, за які ви беретесь, вони будуть у вас дуже добре для вас робитися, бо сонце у нас показує ясність. Можливо, ви чогось не бачили раніше, рибки, то ця карта вам висвітить інформацію, яку ви раніше не бачили. І ви побачите, як і що вам далі рухатись, куди себе впихнути, щоб розвиватися далі. Можливо, ви десь в запутаній ситуації, то тут, знаєте, як крутіть голову, як отой соняшник за сонцем, і, можливо, довкола ви побачите, хто і що, як вам може допомогти, і, можливо, ви побачите той такий шлях ясності, який вас приведе до якогось такого вашого стабільного розвитку або початку. І жінка вагітна, тут є зародження чогось. Когось чекає дійсно вагітність з жінок, хтось буде завагітніти. Боже, мир, слухайте, класна карта, світ, так називається. Це у нас 21 аркан, він нам дає завершення чогось, стабільне завершення. Знаєте, по цій карті вже воно сталося, у кого було, наприклад, знайомство, так, і хтось там захотів шлюб зробити, то це є завершення підписання цього шлюбного договору. Тут вже воно сталося, ви знаєте, що ви то все зробили. Це заслугована така винагорода, це благодать для вас. І це, знаєте, якщо хтось чекав дитинку, так, то світ нам показує, що вийде і народиться на світ ось нова дитинка. Якщо хтось мав собі ідею якусь, то ця ідея втілиться в життя, і цю ідею побачать у всьому світі. Розвивайтеся, хто там в інтернеті працює, повністю розширюйте свої кордони. Можливо, хто запланував виїхати за кордон, так, за терени свого, там, де він переживає, то тут людина може пізнати новий рух, новий розвиток, її побачать в усьому світі, так, там, де розвивається, це крутиться воно все, і вас буде більше, і вас будуть бачити, вас будуть чути. Тобто ваші кордони розширюються дуже-дуже класно. Вам світить сонце. Ці дві карти поруч, вони просто дають нам дуже позитивний такий настрій, натхнення з'являється до всього, чого ви робите. Ви зробили, ви заключаєте договори, ви підписуєте щось то, що з людьми, наприклад, працюєте, у вас співпраця добра, в кохання це теж, я ж кажу, ви можете дійсно стати на вінець і зробити для себе шлюб. Буде весілля, наприклад. Так, класна, дуже позитивна карта. Це загалом дві вони як випали, то можна далі нічого вам не викладати. У вас просто з 15-го і до кінця місяця у вас буде просто класне завершення подій. Ще одна карта. Давайте подивимось для вас, що ще. А це у нас випала тут така карта своїх особистих страхів, вісьмірка мечів. Вісьмірки — це у нас якісь як то кажуть, ограничення для когось, так, це упорство, це така настойчива така позиція у вас буде. Це десь ви в чомусь заблуждалися, як ото кажуть, знаєте, може, ви думаєте, що у вас щось не вийде, не вийде, можливо, ви не приймаєте від когось допомогу і хочете самі то зробити. Ну, тут по цій карті, знаєте, приймайте допомогу і не треба так закриватися від людей, бо ви дивіться, вон сонце, світ, а тут якісь особисті страхи є. Жінка стоїть, вона зав'язаними очима і з руками, але ззаду неї є ті мечі, вона може спокійно вибратися з того. Вона може просто взяти, розв'язати ті руки, так, розрізати тими мечами ті вірьовки, розірвати ті всі очі, подивитися на світ, що довкола неї, і дійсно рухатися в напрямку отого міста, так, бо вона стоїть задом до того міста, вона не хоче навіть повертатися, та особа, але навпаки треба подивитися так, перевернути ситуацію, в друге русло перекрутити цю всю позицію і дійсно розв'язати ті мечі, забрати ці особисті страхи, бо вісьмірки нам показують це наші думки, якісь балачки за нашою спиною, хтось вам щось там нашептує, того роби, то не роби. І я вам кажу, тут не треба боятися, мир, і тут сонце, розумієте? Ви з усім поладнаєте, щоб не стояло на вашому шляху, тільки треба відкинути від себе цей страх такий величезний. Не бійтесь, не бійтесь, відкидайте від себе страх, відкидайте від себе навіть ненужних для вас людей, які вам заважають іти, отак танцювати і отак насолоджуватись життям. Як обіцяла, від мавпочок. Одна порада для вас від мавпочок. Рибки, рибки, порада для вас. От тут у нас така карта отримання заслуги якоїсь, так? Така карта у нас, вона у нас 25-та. Зараз я вам скажу, що хтось, можливо, вас винагородить за щось. Ви достанете ту похвалу, ту повагу від людей, ви дійсно вигородите себе серед оточуючих. І це підкорення вершин, це рух вперед, це винагорода, це похвала від директора, можливо, від вашого керівника, це нові вимоги і доручення, це закінчення якогось навчання, так, що ви дипломи, можливо, там будете якісь робити, і якісь там щось здавати, і ви то зробите, і вас будуть нагороджувати. Це вручення якихось подарунків для вас, це радість за отримані вами результати, це реалізація планів, здійснення очікуваного, це навіть заняття вже вищого рівня для вас, це незалежність ваших дій і розвитку, це збирання своїх плодів, це власна справа, яка, знаєте, буде просто рости і розвиватися. Тобто, подивіться, в нього там як коньок-горбунок, так, але то єдинорог. І його нагороджує цей король за щось, за його якісь поступки. Він дійсно дає честь. Можливо, вам треба буде так само зложити щось, якусь документацію, щоб вам повірили, а потім вас винагородили за то. Також це можуть бути подарунки, нагороди, як я вам казала, дуже класно. І на вас, подивіться, на вас світить ті проміння сонця, ніби скрізь темно, але тільки на вас світить, і вас мир. Да? Світ цей вас сприймає, на вас всі дивляться, як от на сцені ви стоїте. І тут сонце світить, зародження чогось, ну, новий статус може бути для вас. Дуже класна позитивна карта. Я вам бажаю, хай у вас здійснюється все, що ви запланували, і хай закінчується січень місяць для вас як найліпше. Кохаю вас, рибки, бувайте, до нових зустрічей. Па!